Ну що, друзячечки, а вот і я. Всі думали, що я погибну смертью храбрых там, да, на поле боя. Нет. Ирентий и Таентий. Вот. Подтянулись вовремя, подтянули с собой ще таку тяжелую артиллерию, гвардію, ще двоїх там, вот таких самих оторваних, як і вони. Але я їх победив. Так що, бачите, живий, здоровий. Ну, що не можу сказати про противоположних тих, як воно, собеседників моїх, які затіяли ту стрілку. Так що зараз вони по домах зализують рани. От, суші я в їх отобрав, чай їм подогнав. Так що тепер їду додому. Зараз вийду в ефір, розкажу, як все було, хто кого як мочив. Так що поки ограничимся маленьким таким рассказом, о, потому що є люди, які наблюдають за мною, все ж думаю, куди я їх поскладав. От, эти штабеля. Так що хорошо. Папа, друзяки. До встречи на мятых простынях. До вечера.